Привіт, привіт. З ким сьогодні ще не віталася, кого не бачила? М'яско. Йдемо до нашої дівки. Дівка черепаха, на. Куди ти втікаєш? Чого ти втікаєш від м'яска? <laughs> Дала їй свинини, там того разу давала їй е, курячий. Курячий фарш. Сьогодні свинина. Ну їж, їж. Тож. О, бачите? Зразу раз. Вода вже не така прозора. Я вам скажу, друзі, ми мали акваріум. Ми її купили. Ми мали три черепахи. Мали дві е, самиці, вона самка і ще одна була. І вона дуже жерла там ту самку. Так її пожерла страшно, що мусили цей віддати в зоомагазин, дуже її кусала. І мали так би лишилася пара. Самець, вона і самець. І ми вже як сюди переїхали, привезли їх сюди обох. Самець втік. Як втік, так ми вже не знайшли. А вона літом як втікла, не літом, навесні вона втікла, то її знайшли. Мали три. А, ми мали, чекайте, бо вже забула, вже старе. Е, мали акваріум такий великий, що він фільтрував воду, все. Але то черепах, я не знаю, або треба супер класний той фільтратор, що воно це, чи що воно два дня чиста вода, потім такий запах дикий, знов треба міняти. А там не на десять літрів, там вроді би на сорок ми мали літрів. Такий великий акваріум. І так мучилися страшне. Там треба було цілий час чистити. Бо якщо рибки в хаті в акваріумі, нема такого запаху, тільки чуть-чуть є запах від цього, від корму, такий чуть-чуть, воно постійно фільтрує. А від черепах, я не знаю, друзі, це, це щось з чимось. Такий неприємний запах, капець. Митниці добре, через те, що вона від весни до осені в митниці, а потім стає холодно і забираємо до хати, бо ми ж тут на зиму не лишаємо її. Тому, та то воно, друзі, що б не тримав, чи собаку в хаті. Якщо ти не будеш купати, не будеш міняти чи воду в тих акваріумах, чи що, воно буде чути запах та й все. Бо то так воно є, так воно влаштовано. А де мій чоловік? Лазе по помідор, то страшне діло. То страшне діло, сидить в помідорах. Вчора почав, сьогодні закінчує. Листочки забирає і цей. А ну йдемо. Що, в нього тут чистота і порядок. В нього тут, бачите, як ну, я кажу правду, як він цим займається, він сидить в тих помідорах. Він то то любить. Я би тако посадила, то б, може, ну не знаю, я би стільки не дивилася точно. Дай Боже щастя.
Дякую, Вадим.
Що там, аграрій? Працюємо. А де рукавиці? Чого ти не візьмеш рукавиці?
А я не маю руку.
О, починається. А, е, цей вогонь переслати, люди питалися. Викопати людям, переслати ожину.
Чого?
А зараз можна не буде?
Ні, зараз ні, зараз.
А коли?
Осінь там краще.
Осінню. Хто замовляв, дівчата, я вже забула. Хтось там замовляв. Вчора я казала, що в нас одне лишилося, он друге.
Все, ми вас відправимо. Ви напишіть адрес, я собі запишу блокнотик, я буду знати, що вам треба відправити. Добре. Ой, яка малина. Ти бачив? Тат? Бачив, яка малина? Дивися. Ура, бізнес, друзі, бізнес. Ну, дивися, ще вчора ми збирали, а в понеділок будеш збирати. Як же файно. О, вже се тішу, як дурна, друзі. Та де люди збирають, а ми тільки таке пиркають по, по, по кілограм, то що? З краю, тат. Нема що тішитися, ні? Нема тішуся, ні?
Каже, зайди середину подивись.
А, ти мене посилаєш середину? А я вже втішилася, бо дивлюся, боже, так, так червоно, так багато. Та що, та є, та є багато, та що, та де, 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 де. Але що як червоно йде, не де? О, тут десь, тут десь, тут десь, тут десь. Е, ще завтра, сьогодні до вечора маємо півдня. І завтра ще цілий день. В понеділок будемо збирати. Не, ще трохи достигне, ти чого? Нема що се розстроювати, чекайте, бо засвічую. Ні? Ой, я взагалі ніколи не розстроюся. Я, я вже колись сказала, що я була ще молодша, то стільки мала ентузіазму, стільки якісь таких надій, планів собі там, знаєте, строїла. А тепер ні. День пройшов, слава Богу. Дякуємо за то. Можливо, наша війна так змінила. Вже не планую, вже не думаю собі, вже не, не літаю в фантазіях. Правда? Все дивлюся, рідні, живі, здорові. Все добре, їсти є, що краще є над головою. Дякую тобі, Боже, за то. А помаленьку будемо робили, та й помаленьку щось буде. Так що, ото, будемо пізніше збирати, будемо до морозів збирати. Все одно свій урожай позбираємо. Ну, хоча в нас тут не будуть довго приймати. В нас же пишуть за бузину, що вже ще трошки бузину будуть приймати. Будемо возити на сусідні села, так як ми там того року возили. Якось буде. Я вже кажу, головне, щоб було спокійно, здоров'я. А то все решта таке, набута річ. То все дурниці. Добре, ходіть, йдемо на цей. Там їсти готувати. Що допоможеш ходити? Треба їсти готувати. А, дівчата, йшла. Йшла я їсти готувати, але дивлюся, боже, яка та машина нечиста, яка вона в порохах. Я швиденько ще помию спочатку машину, а тоді вже буду бралася доїсти. Ну, а що? Ей, страшне. Страшне.
Слава Богу, відмила, помила, всі коврики повичищала. Все. Можна йти тепер до хати робити роботу. Так, дівчата, в мене є тісто. Звичайне листкове, вже розмерзлося. Я купила два. Одне поставила в морозилку, одне. Хотіла спекти булочків, але я думаю, що піца буде швидше. До речі, дівчата вже печуть давно піцу на листковому тісті. А я сьогодні попробую. Все гарненько поставила. З курячим філем роблю, але навіть не видно його, бо багато сиру. Помідорка і сиру. Багато-багато. Друзі, щось піцу тепер роблю, я не знаю, з курячим філем. Ну, не люблять хлопці мої кубасів і все. Я рідко їх і купляю. Купляю, то купляю м'ясо, а кубаси, ну, дуже рідко. Поки піца печеться, що у мене тут є, друзі? Це сир маскарпоне, такий гладенький. Я вже зляла сирватку, зранку почала робити. І зараз на марлю. І до вечора ще гарненько стече і буду мати готовий сирочок маскарпоне. Питалися, як його робити. Там нема, друзі, що робити. Дав закваску, хвилинка-дві почекати, розмішати, фермент розбавити, дати сюди і чекати, що сформується згусток. Сформувався згусток, отак як тут, на марлю відсидити. Все, є сир маскарпоне, до чого хочеш. Та й раз, і готова піца. Бачите, тістечко та, тістечко та буде добре, бо через те, що то слойоне тісто. Але ще поки що стигне, бо дуже гаряче. Спекли піцу. Ось такий, друзі, у нас сьогодні був день після обіду в суботу. Чоловік трохи на городі, я в хаті, то машина, то їсти, то молочка. А, ще козам накусити на нині і на завтра. І господарка лишається, та й все. Всім вам гарного вечора, спокійного, доброго, тихого. Маю надію, що у нас завтра буде якась мандрівка. Ну, я маю надію, я все маю надію, але будемо бачити. Якщо кудись поїдемо, обов'язково вас візьму з собою. А так вам бажаю спокійної ніченьки і до завтра, гарної всім недільки. Па-па!